О, хтось розганяв цей велосипед до 67 км на годину. Це дуже небезпечно так. Це німецький електровелосипед Diamant, рама занижена, 50 см розмір, дуже гарно укомплектований. Алюмінієва, міцна, сідати дуже зручно. Що чоловікам, що жінкам підійде. Підсиділ з амортизацією, м'ягенький, комфортний, сидіння гелеве. Дуже, дуже комфортне. Планетарна втулка, ергономічні гріпси, гальма Shimano, Magura гідравлічні. Є амортизація вилки. Ось тут вона амортизує. Також є генератор в колесі, якщо б акумулятор сів, буде світло працювати від цього генератора. Алюмінієві обода, подвійні, пістоновані, хороші, якісні. Міцний багажник, батарея в нас в багажнику, батарея бошівська на 400 Вт. Є зарядка оригінальна бошівська та всі папери на цей велосипед. Велосипед зі Швейцарії. Там велосипеди бережуть, гарний, збережний. Тут вся електроніка бошівська, двигун теж бошівський, кареточний, якісний, хороший. З другої сторони теж все відмінно. Оглянути його можна в Львівській області, СМТ Куликів. Також можливість є така надіслати новою поштою. Візьмемо завдаток 1000 гривень, запакуємо його в коробочку і вже будете оглядати на самій пошті.